Добрий день, мої малята, хлопчики і ви, дівчата. Я вам зичу всім добра. Прошу всіх на заняття. Малята, сьогодні ми будемо займатися дуже важливою та цікавою справою. Хочете знати, якою саме? Для цього, будь ласка, давайте послухаємо пісеньку про сороку ворону. Що вона робила?
Сорока ворона діткам кашку варила, кашку із манки, діткам до сніданку. Ополоником мішала, хвостиком накривала, кашку із манки, діткам до сніданку. В миски докладала, діток годувала, цьому дала й тому, тому і там тому. А одно не захотіло, фур, і полетіло.
Правильно, кашу варила. А щоб кашу зварити, любі мої малята, треба посуд підібрати. А посуд, у якому варять, смажать, печуть, тушкують, знаходиться зазвичай у якому приміщенні? Правильно, на кухні. Тож і зветься весь цей посуд кухонним. Давайте розглянемо, які ж бувають предмети кухонного посуду. І пограємо в гру, яка так і називається «Кухонний посуд». І так, що це? Пательня. На пательні смажать млинці, картоплю, котлети. Що це? Ополоник. Ополоником помішують страву, розливають її по тарілках або чашках. Що це? Глечик. У глечик наливають воду або різні напої, молоко, компот. А що це?
Каструля, правильно. У каструлі варять різні страви. Суп, борщ, картоплю. Діти, а кашу можна зварити в каструлі? Так, правильно. Ось в мене є одна така каструлька. Подивіться на неї уважно. Чи згодиться вона нам для приготування кашки? Давайте про неї розкажемо. Якого розміру ця каструлька? Велика чи маленька? Якого вона кольору? Що намальовано на каструлі? Ця каструля висока чи низенька? Якої форми дно у каструлі? Чим закривається каструлька? За що тримають каструлю? Сподіваюсь, на всі ці питання ви дали відповідь. А от яку кашу ми будемо варити? Це вирішувати тільки вам, яку кашу ви найбільше всього полюбляєте. Пропоную вам пограти у гру, яка так і називається «Обери кашу». Якщо ми візьмемо гречку, то наша каша буде яка? Гречана. Якщо візьмемо манку, вийде каша манна. Із рису вийде каша рисова. Із перловки звариться каша перлова. А із пшона звариться каша пшоняна. Давайте повторимо ще раз, яку кашку ми з вами можемо зварити. Гречана, манна, рисова, перлова, пшоняна. А яка улюблена твоя каша?
Молодці! Гарні кашовари ви! Малята, так з яким посудом ми познайомилися з вами сьогодні? Правильно, з кухонним посудом. А який ще кухонний посуд ви знаєте? Молодці! Я впевнена, багато посуду знаєте ви. Але будеш на кухні, завжди пам'ятай, предмети кухонні дарма не чіпай. Завжди небезпека чекає малят, якщо замість іграшок будеш їх брати. Дякую вам, діти, за увагу і до побачення!